Ми вміємо множити комплексні числа в алгебраїчній формі. І ми знаємо, що множення робить на комплексній площині з числами. Здається, саме пора розібратись із тригонометричною формою, адже насправді множення в ній відбувається найпростіше. Як це зробити? Е, нам правило каже, що якщо ми множимо два комплексних числа, то ми просто множимо їхні модулі і додаємо їх аргументи. Тобто у нас буде косинус суми аргументів плюс і на синус також суми аргументів. Це дуже зручно, бо ми просто помножили модулі, просто додали кути і отримали нове число. Спробуємо це з нашими числами. Омега один помножити на омега два – це три помножити на два, адже модуль числа омега один – це якраз три. Модуль числа омега два – це двійка. Помножити. І тепер оця тригонометрична частина. Косинус тепер буде кута триста тридцять градусів плюс сто двадцять градусів. І синус так само. триста тридцять градусів плюс сто двадцять градусів. триста тридцять плюс сто двадцять – це чотириста п'ятдесят, а чотириста п'ятдесят – це те ж саме, що й дев'яносто, адже повний оберт триста шістдесят можна просто відкинути. Отримаємо таке. шість помножити на косинус дев'яносто градусів плюс і на синус дев'яносто градусів. Ну і залишилось пригадати, що косинус дев'яносто – це нуль, а синус дев'яносто – це одиничка. Тобто маємо, що це шість на нуль плюс і на один, ну або ж просто шість і.